Я всіх вітаю. Набрав купу номерів. Аж чотири пари. Транзитні і троє е, Kurzzeit-Kennzeichen. Шістиденні. Всюди вони п'ятиденні, а в Бад Кісінгені на шість днів дають Kurzzeit-Kennzeichen, жовті номери. Це минуле відео я робив годину тому. Для порівняння хочу. Четверо номерів я зробив десь за тридцять п'ять хвилин, бо ще вспів попити кави. Он налаштував онлайн-трансляцію з вами і несу документи четверо номерів. Уявляєте, в Україні, при всьому при тому, що там теж нібито можна все онлайн на комп'ютері реєструватися, але по факту нажав кнопку, як кажуть, і спина мокра. Понту, що ти там зареєструєшся. У них то зв'язку нема, то ще чогось. А все тому, що продовжується корупція. Так, перейду. Не буду йти до того світлофора. Може, ніхто не побачить, <laughs> далеко обходити. Скільки б я робив е, в Україні в МРЕО четверо номерів ставив на облік машини. Я думаю, що за день і не зробив би. Ну, хіба що з рішалами. З, ріш... з рішалами, да, без проблем. Так, нарушимо трошки світлофор. Вон де трошки нарушимо. Безкоштовна стоянка, до речі, в центрі міста. В Україні вже й нема, напевно, безкоштовних. Всюди гроші хочуть. А тут здоровенна площадка і безкоштовно. От. Зробив номери, і що саме головне, троє з цих номерів це для українців. Почали українці брати машини. Що там сталося в Україні? Ну, я питав своїх клієнтів, Коротше, електрички, як ви всі чуєте, там в замороженому стані, то електрик, електрики немає, то ціна дорога на зарядках. Ну, все це тимчасово. Люди беруть додатково бензинові, дизельні. Я б на вашу, на вашому місці не переживав насчет електричок. Он, дивіться, яка стоянка. Це все безкоштовна стоянка. Електричка — це класний вісяк. Його можна використовувати як величезний накопичувач енергії. Навіть стандарт range Tesla взяти — це п'ятдесят п'ять шістдесят кіловат. А long range взагалі вісімдесят, так? Ну і по сто кіловат машини теж. Model X сто кіловат. І B M W, і там по сто, і по сто десять кіловат бувають. Уявіть, що це ж, <laughs> цю батарею можна використовувати не тільки для того, щоб їхати на машині. Можна використовувати, штекер є такий, продається з пристроєм, перетворювачем, що можна е,